Справжнє християнство починається там, де закінчується осудження і починається милосердя. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Люди схильні більше піклуватися про процвітаючих і дарувати найкращі подарунки багатим. Але деякі порушили цю тенденцію і присвятили себе служінню знедоленим та пригнобленим. Одним із таких був Вільям Бут, засновник і перший генерал армії Спасіння. Вільям Бут народився 10 квітня 1829 року в Ноттінгемі, Великобританія. У 1844 році він пережив глибоке духовне навернення, а через 2 роки став проповідником-євангелістом. У 1865 році Бут разом із дружиною Кетрін заснував християнське товариство «Відродження», яке згодом стало армією Спасіння. Ця організація спрямувала свою діяльність на допомогу найбіднішим і найуразливішим верствам населення, включаючи алкоголіків, злочинців і жінок, змушених працювати на вулиці. У перші роки існування армія Спасіння зустріла сильний опір з боку алкогольної промисловості, яка боялася втратити своїх покупців. Дружина Бута свідчила, що він повертався додому щоночі, змучений від втоми, часто з порваним одягом і закривавленими пов'язками на голові після нападів. Але Бут не здавався. У своєму останньому публічному виступі в Роял Альберт Холі в Лондоні 19 травня 1912 року, за 3 місяці до своєї смерті він сказав: «Поки жінки плачуть, як вони це роблять зараз, я буду боротися. Поки маленькі діти голодують, як вони це роблять зараз, я буду боротися. Поки чоловіки потрапляють у в'язниці, виходять і знову повертаються туди, як це відбувається зараз, я буду боротися. Поки існують п'яниці, поки є бідні, загублені дівчата на вулицях, поки залишиться хоча б одна темна душа без світла Божого, я буду боротися до самого кінця». Буту також приписують пророчий вислів: основною небезпекою, яка чекає на наступне століття, буде релігія без Святого Духа, християнство без Христа, прощення без покаяння, спасіння без відродження.
Цінуючи роботу армії спасіння, вісниця Божа Елен Вайт підкреслила, що Бог підняв церкву адвентистів сьомого дня для відновлення біблійних істин у кінці часу. Це означає, що церква повинна здійснювати соціальне служіння, але піклуючись про фізичні та соціальні потреби людей, ми повинні також вести їх до повної істини. Ісус сказав: «Ідіть же і навчіть», що значить «хочу милосердя, а не жертви», адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Ці слова Ісус промовив у відповідь на обурення фарисеїв, коли Він вечеряв із митарями та грішниками. Для релігійних лідерів це було неприйнятним. Вони вважали таких людей негідними Божої присутності. Ісус же пояснює свою місію: «Я прийшов не засуджувати, а рятувати». Фраза «хочу милосердя, а не жертви» запозичена Христом із книги пророка Осії. У його часи ізраїльтяни дотримувалися ритуальних жертвоприношень, але не проявляли справжньої любові й милосердя. Ісус використав цей текст, щоби показати фарисеям, що Бог цінує не зовнішню релігію, а серце, наповнене милістю. Бог не відкидав жертвоприношення, адже вони були встановлені ним самим. Проте ці жертви мали бути виразом щирої віри, а не механічним ритуалом. Милосердя ж є відображенням Божого характеру. Саме тому Ісус, як втілення Божої любові, виявляв співчуття до грішників, закликаючи їх до навернення, до повної правди. Христос звертається до тих, хто усвідомлює свою потребу в спасінні. Саме таким людям Він приносить благодать і прощення. Важливо не просто відвідувати церкву чи виконувати релігійні обряди, а справді любити ближніх. Ісус шукає не ідеальних людей, а тих, хто визнає свою потребу в ньому. Ми покликані не засуджувати, а вести людей до Христа, проповідуючи їм вічне Євангеліє. Помолімося. Дорогий наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Твій святий поклик до здійснення справ милосердя і до того, щоб проповідувати повноту Твого Євангелія. Дякуємо Тобі за доручену місію. Амінь. Навколо нас є багато людей, яким потрібно донести звістку спасіння, і це є наше служіння.